Вітаю! Мене звати Женя, ви знаходитесь на кальянному каналі Sweet Smoke, і сьогодні у нас Flash Bang від компанії Amotion. Я, якщо чесно, здивований, що починаю знайомство з лінійкою продуктів Amotion саме з цієї моделі, тому що хотів розпочати це з Valve, та я просто не був готовий до того, що стільки запитів, стільки зацікавленості буде саме до Flash Bang. Саме тому ми розпочинаємо знайомство з цього кальяну. Та вже по склавшійся традиції перед початком цього відеоматеріалу я хотів би підвести результати розіграшу з Lavart Demon Line. Комплект нової преміальної лінійки Demon Line від Lavart – це ось така от чашка, а також стилістичний персональний мундштук сьогодні знайдуть свого нового власника. Я нагадаю, що умови були, як завжди, максимально прості. Це підписатися на два інстаграм-аккаунти, залишити комент під відеоглядом на цю лінійку, також поставити лайк і підписатись на канал. І за допомогою рандому зараз визначаємо нашого переможця. 3, 2, 1. Ось, власне, і він. Мої щирі вітання. Для того, щоб забрати свій приз, все, що тобі необхідно, це написати мені в Директ в інстаграмі, він тут зараз має десь з'явитись, і ми вирішимо, як, коли, якою транспортною компанією тобі буде зручно забрати свій приз. Ще раз мої щирі вітання переможцю, а ми повертаємось до теми цього відео – новинки на кальянному ринку України, кальяну Flash Bang. Отже, Flash Bang. Модель, про яку ви вже або чули, або, скоріш за все, найближчим часом почуєте. Не новинка, але одна з найхайповіших і найцікавіших моделей в лінійці Amotion. Представлена вона була 2023 року в Німеччині на виставці Shisha Messe. Amotion взагалі це німецька компанія, дочірній бренд компанії Moze. І одразу моментально визвала просто фурор. Звісно ж, величезну роль зіграв дизайн, тому що це, по суті, флешка. Якщо ви грали в КС в дитинстві чи, можливо, зараз граєте, то вам знайомий цей дизайн. Ну, або ж ви просто знаєте, як виглядає флешка. Якщо я десь помилився, фанати КС, будь ласка, не закидуйте мене камінням. Коротше кажучи, візуал виконаний просто чудово, є багато різних кольорів у них в палітрі. Основа ділиться на два кольори – білий і чорний. У мене представлений білий кальян, також є ще чорні моделі, і так, вони теж представлені будуть в Україні. І багато різних кольорів, які супроводжуються. Тобто ось оця от Я не знаю, як ця штука правильно називається, але ось ці от елементи, вони виконані в багатьох різних кольорах. Зараз я виведу декілька картинок для розуміння на екран, і погодьтесь, це виглядає класно, це виглядає стильно і відповідає, напевно, сучасним вимогам, щоб кальян був компактний, невеликий і непохідний, і, скажімо так, не якийсь громісткий, а чудове рішення і для дому, і для закладу. І це якраз таки про Flash Bang. Варто відмітити також, що продувка реалізована, типу, як в цій димовій шашці, що з багатьох отворів одразу виходить дим і створює такий собі клубок, який окутує весь кальян. В цілому це виглядає прикольно, мені принаймні подобається. Я не знаю, чому я одразу не звернув на це увагу, коли кальян вийшов, а почав цікавитись тільки згодом. Якщо до матеріалів перейти, тут, в принципі, все у нас по класиці. Нержавіюча сталь, поліацеталь, блюдце у нас пофарбоване порошковою фарбою, конектор у нас іде на магніті, так само, як і у моделі Valve, і мундштук. Мундштук також покритий чорною порошковою фарбою. Тепер, що стосовно комплектації, ціни і так далі. Ось така у них коробка. Візуально виглядає класно, це стилістично пропрацьовано не тільки в плані дизайну самого кальяну, а також і в дизайні пакування. Чим нам сподобались кальяни Amotion, чому ми вирішили, що так, це потрібно дистрибутувати в Україні, це їх комплектацією. Ось в такій коробці у нас іде одразу і кальян, і колба, і всі ущільнювачі, і комплекти кульок, тобто все, що потрібно. Єдине, чого немає, на жаль, це персонального мундштуку. Та це вже, скоріш за все, специфіка саме німців, тому що не перша компанія, яка мундштук постачає окремо. І, напевно, навіть не німців, а європейців, тому що я знаю, також в Іспанії є деякі компанії, які чомусь продають мундштук окремо. Чому? Поняття не маю. Та базова комплектація – це кальян, колба, всі ущільнювачі. Вона поміщається ось в цю коробку і вартує 170 євро. На сьогоднішній день мені відомі ціни тільки в євро. Та на момент виходу цього відео ми вже прорахуємо ціну в гривні, і я виведу її зараз ось тут. Це базова комплектація. Якщо ми говоримо про повну комплектацію, туди буде входити ще мундштук. Мундштук вартує 25 євро, а також шланг. І повний комплект, якщо ми дивимось, от як тут без чаші тільки і регулятору, коштує приблизно 200-205 євро. Знову ж таки, не знаю ще точно ціну в гривнях, виведемо зараз її ось тут.
Стосовно практичності використання, це дуже класна модель. Я не скажу, що вона найкраща, яка була, але за рахунок своїх габаритів, за рахунок своєї ваги, кальян дуже класно вписується і в домашнє використання, і також у закладі. Зараз тут виведу характеристики кальяну, особисто по своєму досвіду скажу, що для дому варіант класний, тому що його можна поставити як на підлогу, так само і на стіл, так само і на невеличкий журнальний столик, і аналогічно можна використовувати в кальянних. Тільки якщо в кальянних, то виключно на стіл ставити ось цю от махіну. Звісно ж, кальян має зйомний дифузор. Хочете, або працюємо з дифузором, хочемо, знімаємо його, тут вже як вам буде зручно. Тяга у моделі Flash Bang зроблена максимально популярна, як і у 95% сучасних кальянів. Вона наближена до легкої та, звісно ж, регулюванням рівнем води, а також використанням або невикористанням дифузору ми можемо трішки її варіювати. З плюсів хочу виділити класний дизайн, гарну якість матеріалів, прикольне пакування, яке зроблено і стилістично класно, і також зручно. Що колба у нас нарешті йде в комплекті, вона також підходить під цей кальян і візуально начебто його підкреслює. Прикольну продувку і, звісно ж, зручність у використанні. Із мінусів за майже 2 тижні використання я можу виділити хіба що не зовсім зрозумілу комплектацію, так як мундштук у флешбенгу іде окремо. Та сказати, що це прям такий мінус, ні. Але з іншого боку є моделі у компанії Amotion, наприклад, такі як futr, де мундштук одразу йде в комплекті. Ну, для когось це може бути мінусом, для когось ні, але в будь-якому випадку ми будемо продавати і базову комплектацію, і повну комплектацію, тому цього ви не відчуєте. І підсумовуючи, хочу сказати, що Flash Bang – це досить класне, дизайнерське, таке трішки провокативне мілітарі рішення, але от чимось воно чіпляє. Класно пропрацьований дизайн і не тільки сфокусований на кальяні, а також і на пакуванні. Увага до деталей, що дуже важливо, досить демократична ціна, і все це разом робить, напевно, Flash Bang таким привабливим. Принаймні, це тільки моя думка. У випадку, якщо ви вже знайомі з цією моделлю, то напишіть, будь ласка, в коментарях до цього відео, як вам Flash Bang. Якщо ні, то просто поділіться своїми думками, як вам дизайн, як взагалі вам стилістичне виконання, і чи подобається взагалі вам такий напрям, чи ні. А на сьогоднішній день кальяни Flash Bang вже доступні для покупки, ще раз повторюсь. Посилання я продублюю в описі до цього відео. І на цьому, в принципі, все. Дуже сподіваюся, що відео було для вас корисним та цікавим. Якщо так, то не забудьте, будь ласка, поставити йому лайк, щоб воно відображалось іншим користувачам YouTube.
Підпишіться на канал, якщо ви цього ще не зробили, та вдарте в дзвін для того, щоб не пропускати україномовний кальянний контент. Попереду у нас ще буде декілька відео, присвячених і кальянам Amotion, і аксесуарам від компанії moze, тому обіцяю вам, буде цікаво. З вами, як завжди, був я, Женя, кальянний канал Sweet Smoke, і як завжди, друзі, бережіть себе, бережіть своїх близьких та до зустрічі.